Що читав, що я тобі показав, моя фамілія.
А ви займаєтесь, розумієте чи ні? Пред'явіть документи і їдьте, я нічого вам не пишу.
Дай документи, бо я їм зараз вийду, я їм дам лопату і по ребрах, блядь.
Та виходьте, виходьте.
Умні, блядь. Дитина пропала, вони стоять похуїсти, блядь.
Сепаратісти, блядь, на, дивись.
Ну і сепара, блядь, нахуй.
Почекайте.
Бачив?
До повного ознайомлення.
Нет, я тобі показав, до свидання.
Ви мені не показали.
Все, так само, як ти мені тикаєш.
Дорожнього руху.
Так само, як ти мені тикаєш.
Дорожнього руху.
Так само, як ти мені тикаєш.
Що водій повинен. Я ж вам що тут телефоном махаю чи ще ж. Я розумію вашу ситуацію. Будь ласка, їдьте, але перед тим покажіть посвідчення.
Що ти хочеш з мене, скажи?
Я же вам
Сина мого біжи поміняй, п'ятьох!
Наші хлопці теж там, понімаєте чи ні?
Ти чо тут?
Бо прийде время, я теж їх поміняю.
Чого ти тут? Іди міняй!
Посвідчення пред'явіть, будь ласка.
Іди міняй, на! Іди займи його, сука, місце! На! Займи йди його яму!
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія покажіть і їдьте собі далі.
Яму йди займи його! Я тобі показав!
Не кричіть. Нормально покажіть.
Я тобі показав!
То, що ви мені тако показали і забрали, ну це якось негарно.
Так як ти мені посвідчення показав!
Для чого ви мені цей телефон тикаєте перед очима?
Я тобі сказав, так як ти мені, от щоб народ бачив, і щоб бачили всі воїни!
Для чого я вам ще раз питаю? Хай бачить, як ви себе всі поводите і з ким нам приходиться спілкуватися, да.
З ким нам? Чого ти тут, блядь?
Цілі сутки з усіма такими, як ви.
Чого ти тут?
Їдьте, куди їхали, понятно чи ні?
Чого ти тут, питаю?
Виконую роботу, да, таких як ви, треба ще, понімаєте чи ні?
Виконуєш там виконувати! Напередку! Я віта лиш приїхав!
Добре, що ви приїхали. І слава Богу, що у вас є можливість приїхати.
Я лиш віта приїхав! А ти тут!
Да, я тут.
В тилу сидиш за моїх родичів!
А в мене теж мої родичі там, і мої колеги теж там.
У мене п'ять синів там!
Такий зараз час. Такий зараз час, розумієте?
У мене п'ять синів там, я розумію!
Я вам ще раз кажу. То заспокойтеся, будь ласка.
Тобі ремнів моїх треба, я жити вже, блядь, не хочу.
Вам що, хтось постанову якусь пише, чи ще щось? То спинили вас.
Все, хлопці, раді божечка.
Нормально поговоріть, та їдьте собі далі.
Нормально спинив, скажи, що прив'яжіться.
Де? Це ви нормально говорите?
Я задав тобі питання, чого ти мене спинив?
Бо я зупиняю як працівник поліції згідно 35 статті, в яких випадках я маю право зупиняти. І я маю як поліцейський вам об'яснити, чому я вас спинив і для чого я вас зупинив. Розумієте? То, що у вас сталася така ситуація, вибачте, я нічого не можу з цим зробити.
Все. Я питаю, хлопці, все?
Такий час. Да.
Все?
На емоціях не поспішайте, нормально їдьте.
Я нікуди не спішу, я єлі їду, переді мною дорога темна.
Темно, тому я й кажу, що краще найдіть когось і всі все.
Хлопці, щасливої дороги вам.
І вам щасливі дороги. Вибачайте, ну що ми зробимо?
Панич. Телефон, бо що, блядь.